Привіт, привіт! В ефірі програма «М-Хвиля». Все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з талановитим співаком Арсеном Мірзояном.
Небо не стане ближче,
Арсен Мірзоян Бабурка – український музикант, автор і виконавець власних пісень, учасник шоу «Голос країни». Перші творчі кроки зробив у складі запорізького гурту «Бабурка». Також грав у команді ка ве ен «Запоріжсталь». Наразі зосередився на сольній кар'єрі. У доробку два альбоми, «Гудзики» та новоспечений «Незручні ліжка». Арсен, перше питання. Чому незручні ліжка?
Я вже всім відповідав на це, чому незручні ліжка, тому що ми з вами такі. Я ж кажу, якщо людина важко працює, то в принципі зручно засинати будь-де. А якщо людина б'є байдики, ну і взагалі відчуває за собою якусь провину або, або совість, або ще щось, то в принципі тут будь-яке ліжко буде незручним. Тому, най, як кажуть, найміцніший сон у тих, хто працює руками.
Ну, насправді, я слухала альбом, надзвичайно проникливі, такі чуттєві, романтичні композиції. Що надихало, власне, написати?
Ой, альбом дуже концептуальний альбом про любов, про кохання, про ситуації в житті. В принципі, моя творчість чесна, і про те, що я не хочу говорити вголос, взагалі не хочу говорити вголос, то я можу принаймні про це заявити в своїй творчості. І все рівно всі ці пісні, вся творчість, вона, скажімо, автобіографічна, тому...
Тобто переносиш, переносите свої емоції. Насправді, є і кліпи, знаю, що три. Є один Вінні-Пух, надзвичайно такий позитивний, на емоції. Напевно, дітям написали?
Да я насправді Вінні-Пух писався як е, колись гравець ка ве ка, і Вінні-Пух писався як фінальна пісня з коротесенької такої музичної е, версії виросла повномасштабна Проекція того, що Вінні-Пух – це звичайний актор, який ходить на роботу, в нього є контракт, в нього є друзі-актори, така непроста ситуація. Ну, але трошки позитиву є такого.
Я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Є чотири відеороботи, да, «Бувай малий», Вінні-Пух, «Коли ти підеш» і Івана Купала, нещодавно презентований.
До речі, знаю, що Кадім Тарасов так неочікувано поступив, знімали на одну пісню, а він тут хлоп і приносить на Івана Купала. Яка реакція була насправді спочатку?
Спочатку було неочікувано, але знаючи Кодіма, він дуже рідко помиляється, і сама ідея мені сподобалась.
Ну, насправді, в кліпі немає виконавиці, немає Тоні Матвієнко. Як вона сприйняла те, що в кліпі немає її?
Ну, це нормально, ми вже жартували, це сприймається так само, як я є в її кліпі і не співаю. <laughs>
Ну, насправді, дуже класний кліп, нам е, надзвичайно сподобалось. І хотіла би дізнатися, а на яку насправді знімався, на яку пісню знімався цей кліп?
Знімали відеороботу «Зимовий пляж». Ну, оскільки зйомки другої частини нам не вдалися в зв'язку з подіями і потім вже в зв'язку з погодними умовами, знов таки законсервували виробництво до наступної зими. Це ж та ж сама локація. Всі ті зйомки, які анонсували канали в новосному режимі, там, де було застосуванням і фортепіано, контрабас, ну, тобто, де були синхрони з музикантами. На тому ж самому пляжі, у воді, ось ці синхрони ми літні залишили до, до зимової історії. Поки що ми зберегли і той вінок з квітами, який був у мене на голові. Кадім е, придумав продовження по, по, по філософії. Пісня «Зимовий пляж» — це все рівно в порівнянні як людина без кохання, це як пляж взимку. Тобто він і існує не для того, для чого він вигаданий ніби, ну, створений. І так і людина, я гадаю, створена для кохання і в коханні створюється.
Зимовий пляж крейдою на папері, ти зачинила двері, я не почув зимовий пляж.
І безпорадні птахи з неба летять комахи, їж не хочу. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова. Зимовий пляж, полонені льодом човни, і все, що тебе стосовно, хто поверне зимовий пляж. Загоїться лід у лунці, скоріш прилетять прибульці, ніж ти до мене. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони. Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова.
Третім кліпом був кліп «Коли ти підеш», з, саме коли була презентація альбому «Незручні ліжка» в, в Києві. Знімали, так, як кажуть, концертне відео, просто якісне концертне відео на пісню. Да. «Коли ти підеш», в принципі, є виконавці, які, звісно, є відеороботи, вони якось позиціонуються. Мені, як нам взагалі команді, було цікаво показати, власне, концертну відеороботу, щоб люди взагалі розуміли, як це виглядає в житті. Всі ці сюжетні моменти, вони там, звісно, цікаві, але треба, ну, хотілося показати, як працює колектив.
Надзвичайно мені подобається і кліп «Бувай малий», надзвичайно проникливий. А в кого виникла така ідея, аби ви відіграли всі ролі в кліпі?
Це ідея Олександра Стіколенка. Обговорили, звісно, що хочеться. Не то, що, що хочеться. Він просто мене запитав, про що кліп, я йому розповів, що, в принципі, це авто, автобіографічна історія будь-якої людини, коли людина дорослішає або щось в житті відбувається. Є випадки, коли ми кажемо там другу там, до побачення, колись він, наприклад, кудись їде. Але насправді вже можна казати, дійсно бувай. Тому що коли він повернеться, він, це буде вже зовсім інша людина, вже не та, що була. Вон вже будуть інші точки зору, інша змінена чимось філософія, а погляди. Будемо лише згадувати, як воно було тоді, колись. І так само, переглядаючи свій власний фотоальбом дитячий, ти можеш дивитись на абсолютно не, не ту людину, тому що та людина мислила інакше, та людина навіть мріяла не про те, що ти зараз мрієш, хоча це ти, це ж ти. Ну так, і так народилася сама фраза «бувай, малий». Так з'явилось візу, візуальне відображення, що є людина, яка не встигає за собою, в житті щось змінюється, і вона, той, той старий персонаж, не встигає вже за новим. І, власне, так і відбувається прощання з минулим.
Бувай, малий, тримай фасон, не плач, зальєш перон. Бувай, малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих вій. Бувай, малий, полю пусти, не плач, бо важко йти. Бувай, малий, назавжди мій, я назавжди твій.
Насправді, час змінює ем, погляди людини, але не змінює саму людину. І все ж ваш перший альбом «Гудзики» і другий «Незручні ліжка», вони надзвичайно відрізняються. Все ж таки, що повпливало на вас, на вашу свідомість і вилилося в цей альбом?
Альбом «Гудзики» створений, як і філософний, концеп-, філософський погляд, скажімо, і концептуальний, Віталій Телезін і я вдвох. Тобто він більш роковий, такого вузького направлення, а вже в другому альбомі дозволили собі експериментувати, дозволили собі працювати в, в усіх напрямках і створювати пісню за настроєм, за характером, відповідно тексту. Тобто, який настрій має бути, яка філософія. Тобто, є рок-н-рол, є, грубо кажучи, комерційна попса, ну не комерційна, там з елементами. Є джаз, є дійсно поп-рок, є, є якась дурня хеві-метал. <laughs> Тобто, ну, я ж кажу, створено, все створювалося за настроєм, за характером, тому е, повна свобода. Е, знову пожартували, знову посміялись, знову, е, як казали, що хотіли, е, зараз почали роботу над третім альбомом і
А от, власне, переб'ю, хотіла запитати, можеш як? Воно так якби і логічне продовження другого альбому, і все ж з таким своїм меседжем, посилом.
ми ж, я ж, ми посміялись, поки, як коли починали робити «Можеш як», хотіли зробити попсу, знову зробили рок. Е, ні, нас, ми не заганяємо себе в рамки, і як воно йде, як, як пісня працює, як вона має дихати, так воно і робиться. Тобто не треба там е, розстроюватися, розстроюватися, сидіти, так не можна грати, бо це не формат. А коли робиш ніби фор-, ну, як, якщо робити формат, то тоді пісня перестає працювати і втрач-, втрачає характер. Да. І тому ми чесні музиканти, ми робимо так, як, так і воно має робитися, а не, а не так, як диктують нам е, формати і все на світі, що відбувається. Це наша філософія, і ти — це, власне, то, що, ну, те, про що ти думаєш. Ти — це твої думки, а не те, про що тобі кажуть хтось інший. Тому так само і пісня. Вона, якщо написана е, тобою, то до кінця, а не так, як тобі диктують якісь правила. Е, продукт має бути повністю.
Можеш як не прийти, не приходь, наші зустрічі зайві не треба. Зламаний хоч скільки не заводь, не ходитиме він, хоч і є, втім потреба. Можеш як кохати, кохай, відпускаючи, як це можливо. Відчуття, наче чорт забирай, ампутація просто нажива. Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому. Можеш як сказати, скажи, зараз більше є шансів почути. Якщо правда є біль, промовчи, промовчи, біль в поверненні важче забути. Можеш як почути, то стій, подаруй мені ще хоч хвилину. І крізь тишу почуй, як в тобі, як в тобі б'ється серце мого половина. Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше Коли нікому не відпущу, не відпущу тебе.
Коли нам чекати на нове откровення від Арсена Мірзояна, третій альбом?
Я думаю, не скоро, тому що це не так все просто. Незважаючи на те, що йде накопичення, йде запис, і вже багаж, скажімо, невеликий, але є якісь моменти по аранжуванню. Знову у нас там є іздержки виробництва, знову щось будемо переробляти, додумувати, узгоджувати. Може, деякі пісні взагалі не увійдуть у альбом і лишаться далі е, чекати свого часу.
Які меседжі будуть у цих піснях нових?
Ну, ви знаєте, абсолютно різні, тому що після пісні «Можеш як» вже на еф ем потрапила пісня «Поцілуй мене». Вона присвячена дітям з вадами зору. Знову ж таки, лишаюсь ліриком, романтиком і, ну, на щось все ж таки надихають і, і події в країні, тому не знаю, чи взагалі буде присвячена е, пісня. Все. Тому що є якась, скажімо, назвемо це творчістю, яка була присвячена, але вона якось не виходить в нотах, тому що це поки що більш нагадує протест, віршований протест, знаєте, таке.
Ви могли нам процитувати декілька рядків?
І в мундире подполковника из питерских болот мразь самой редкостной породы, теряя зону буфера и флот, готова утопить в крови народы. Це уривочок, бо віршоване произведення дуже велике. Я...
Тобто щиро, але російською, так буде? <laughs> Щодо болі, що було в Україні.
А це, власне, мій меседж не тільки українцям, і ще тільки тим, хто боготворить своего единоросса. Удачі, друзья.
Це насправді така патріотична нотка, надзвичайно приємно. І ще би декілька слів повернутися. А може ж як вона потрапила нещодавно в ротацію, але вона вже, ну, отримала таку досить потужну популярність. Чи буде кліп?
Зараз про це думаємо, яку відеороботу будемо робити, тому що із музичними телеканалами обговорювали, пісня, ну, дійсно вийшла дуже якісна. Не міг не зробити її неякісною, тому що це на слова і взагалі філософська ідея вашої землячки Мар'яни Вдовіковської. Це е, взагалі її ідея «Можеш як». Ну, е, мені дуже сподобався її вірш «Як можеш не прийти, не приходь». І як я взяв за основу цю ідею, і трохи не, може, незручно так для розуміння. Можеш, ну, да, вона поетеса, в неї все правильно, як можеш, в мене можеш як. Але це нічого не змінює.
Сьогодні Львів, далі куди прямуватимете, де буде тур?
Далі в нас невеличка перерва на травневі свята, а далі будемо вже, чекаємо Червоноград, Червоноград, Нововолинськ, Ковель, Івано-Франківськ. Фінал у нас в Запоріжжі двадцять третього травня.
Я чи ти ні з ким не втримати кермо, лишатися простим не вийшло і не повезло. Належати усім, скажи собі, бувай, наважитись до змін, не стримуй і не відпускай. І в слухавку гудки, і в келих ще коньяк, і штучно створені плітки, іначе щось пішло не так. Належати усім не личить подарма, не хочеш, то пусти, бо ким я був для тебе, от біда. Бо ким я був для тебе, а ти для мене чиста, як та була раса. А ти дозволила собі про нас чутки. А ти довгоочікувана і невчасна. Скажи, як довго ще з тобою минати? О, як неперевершено летять мої слова, Брутальні цензура, як вуаль прозора, не відчуває сором моя голова даремно, бо колись піду з позором, щось насправді відбувається не так. За героїчні вчинки, не повага, а медалі. За злочини пробачення, і хто із нас дурак? Я б все хотів, я б все хотів послати якнайдалі. Я б все хотів послати, а ти для мене чиста, як та була роса. А ти дозволила собі про нас чутки. А ти довгоочікувана і невчасна. Скажи, як довго ми. Кондрат, давай! А ти для мене чиста, як та була роса. А ти дозволила собі про нас чутки. А ти довгоочікувана і невчасна. Скажи, як довго ми.
Дуже дякую вам за те, що приділили нам час, натхнення вам, наснаги. Е, Тіште й далі нас своєю творчістю.
Дякую.
Це була програма «М-хвиля». Зустрінемось за тиждень. Па-па!